Привіт, я Тася, і це моє буденне життя. Сьогодні у нас неділя, двадцять четверте грудня, переддень Різдва. І сьогодні я їду до своїх батьків. Вперше за дуже-дуже-дуже довгий час, тобто за роки, я їду сама до батьків. Так якось складалося, що я їжджу по місту сама, за містом я теж їжджу сама. Так виходило, що сама туди-назад я не їздила. От сьогодні відправляюсь в таку маленьку свою подорож. На вулиці сипле сніжок зараз вранці, дуже гарний такий. Буду прогрівати машину і вирушати. В дорозі я навряд щось буду прям знімати. По-перше, я просто буду їхати по дорозі. А по-друге, ну, знімати відео за кермом, я думаю, це не дуже безпечна штука. Тому, скоріш за всього, з вами я побачусь вже там, в будинку батьків.
Ну що, я приїхала вже до батьків, класно проїхалася, дорога була досить легкою. Ну, типу, я просто враховую погодні умови, а так, ну, було прям класно, слухала музичку. Взагалі, я коли їду за кермом сама і слухаю музику, в мене мозок повністю відключається від якихось нав'язливих, важких думок, і я наче розумом відпочиваю. Навколо зима, досі сипле сніжок. Зараз піду жмякать собаку. Що такое? Жабака, привіт. Привіт.
Хто приїхав? Тася приїхала.
Що? Ти їх знов десь занесла? Знов десь занесла? Пішли, пішли. Показуй, де твої іграшки. Де твої іграшки? Ось одна, бачу, бачу. Одна іграшка твоя. Тобі кинуть твою іграшку, де? Ай, Кесіді, ну давай ще телефон мені розбий. Неси. Побігла. Я в себе в кімнаті. Заварила чайочку попить, хоча в будинку і так дуже тепло, бо топить піч. Дуже тут затишно. За віконцем все йде сніжок, все біле, тут за містом морозець. Я хочу навести трошки порядок в себе в кімнаті тут і зробити невеличку перестановочку і перекласти речі. Задумка в мене яка? В мене такі <laughs> зроби сам полички, де лежать мої речі. У мене тут немає ще шафи, тому що тут не завершений ремонт, як ви можете помітити. Тому я хочу речі перенести ось на ці полиці. Мені батьки привезли такі полиці. Тут частину я вже зайняла. Рейл залишається, на ньому зазвичай куртки висять. І моя кігурумі акула. Сюди я складу свої речі. А ось цю полицю верхню я використаю просто як тумба біля ліжка. Отут поставлю, щоб можна було телефон покласти, заряджати і, і водичку поставити.
Що таке, кисок? Привіт! Ти бігаєш тут? Бігаєш? Я скоро до тебе спущусь, дай закінчу прибирання. На вулиці краса зимова. Зараз знову нашла хмара, посипав сніжок. І такий морозець. І Кесіді. І Кесіді мене зве гратися, але треба спочатку навести порядки в кімнаті, а потім гратися вже. В цілому, як я й думала, це зайняло не так вже й багато часу. Дивний факт, але е, тут батьків мого одягу набагато більше, ніж в мене вдома. Просто те, що втрачає свій зовнішній вигляд, завжди переїжджає сюди. Я намагаюсь не завалювати тут все своїм шматтям, але його дійсно тут більше, ніж вдома. Але з іншого боку, це класно. Тут мені завжди є що вдягнути. І буде, що поки у нас отака от територія. Насправді, тут можна було б більше б щось зробити, але справа в тому, що в нас тут в кімнаті здоровецьке ліжко, воно метр вісімдесят в ширину. Воно займає більшу частину кімнати. Ну, коротше кажучи, я купувала ліжко з розрахунком, щоб ще собака поміщалась, бо я сама любила з нею спати. Воно настільки здорове, що коли ми його сюди привезли, воно не пролізло в прохід на сходи. Ліжко прийшлось засовувати в кімнату, заносити через балкон. Для цього розрізались перила. Ну, це, <laughs> це було вражаюче. Як це ліжко запихували в цю кімнату. Але, звісно, кльово, коли так багато місця, щоб спати, розвалитися. Але воно займає абсолютно всю кімнату. Так, поки всі готуються до обіду, я хочу повісити гірлянду от на оцим от вік... над оцим вікном, щоб можна було тут обідати і світилася гірляндочка. Сподіваюсь, вийде щось прикольне.
Хочу прогулятися зараз з батьком і з собачкою по вулиці нашій і взяти додому кілька гілочок сосни, щоб вдома пахло хоч трошки чимось таким новорічним і зимовим. Фух, ох, я наїлася. Все, взуваюсь, іду на вулицю. Гулять ідем? Гулять? Гулять? Пішли вдягатися. Іди вдягатися. Вдягаємося? Ще шлію вдягнемо? Ми повернулись додому. Я не зняла, як ми там погуляли з Кесіді і татом. Ну там просто краса, там неймовірна краса. А телефон виключився через те, що замерз. Зараз я побіжу вниз. Мама там робить дещо особливеньке. Вдома покажу, що ж то вона таке робила. Плюс треба вийти ще побігати з Кесіді. І скоро вже треба буде збиратися і їхати назад в місто. Будемо з тобою гратися? Гратися з тобою будемо. Де твоя іграшка? Кажи, куди ти її поклала? Десь занесла в садок? Іди шукай. Шукай іграшку, вперед. Давай. Пішли, пішли. Ти серйозно? Ти лінива собака. Пішли. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Що, будемо чухатися? Чухатися. Кесіді, в тебе на носі сніг.
Ви просто подивіться на цю ліниву собаку. Це я вийшла, щоб з нею погуляти, побігати, покидати їй іграшку. А вона просто за мною ходить, потягується, зіває. О. Не хоче, не хоче собака гратися. Собака хоче... А що це? Що це? Що це? Ну, хіба чухаться? Хіба чухаться? Фост, фост. Шкура, шкура, волчара. Просто подивіться на цю холку. Яка холка, скільки тут шерсті, скільки тут пуха, скільки тут м'яса, да? Ну, що ти тулишся до мене? І що ти збиралась зробити? Напасти на мене? Треба потихеньку рухатися від неї. Ти зовсім на мене не звертаєш уваги. Я вже прогріваю машину, але в мене план трошки коригується. Я списалася зі своєю сестрою, і виходить так, що і будинок її батьків, і будинок моїх батьків знаходиться плюс-мінус на однаковій відстані від одного і того самого містечка. Тому зараз ми з обох сторін виїдемо в точку зустрічі, де зустрінемося і поп'ємо каву. А вже потім в Київ, мити машину і додому. На вулиці вже стемнішало, я вже грію машину, попила з сестрою каву. Зараз <laughs> заїду знову до батьків, бо я забула штатив, і, і візьму ще консервації, якщо я вже заскакую. І потім вже їду в Київ. Напевно, наступне включення вже буде там, бо вже пізненько, вже п'ять годин вечора, а мені ще їхати додому. Я нарешті добралася до мийки. Можливо, наступного разу покажу, як я мию машину, тому що зараз телефон сідає, а ще треба подзвонити батькам, тому вже побачимося вдома. Окрім того, що я відморозила руки, поки десять хвилин мила машину на мийці самообслуговування, я ще така розумна, я помила мочалкою машину.
І потім планувала сполоснути її там от в таких от раковинках, та, невеликих. А вони знаходяться там, де і пилососи на е, мийці самообслуговування. Виявилося, що на зиму вони закриті, я цього не знала. Тому мені прийшлось брудну мочалку вести додому. І вже вдома її мити, з неї капало, вона брудна. Е, поїздка до батьків, звісно, не може пройти без всяких штук прикольних чи смачних, які батьки дають. Окрім ось соснових гілочок, які зараз поки що лежать на столі. Прикрашу стіл скатертиною, яку мені зробила мама. Вона зшила мені прикольну новорічну скатертину. Примощу гілочки, застелю скатертину. В цілому на цьому, я сподіваюся, мій активний день закінчиться. Чесно кажучи, я сьогодні набігалась, наїздилась, нагулялася, і я вже хочу просто прилягти і відпочити. Давайте наводить красу на столі. Я закінчила прикрашати наш стіл на кухні. Він вийшов дуже-дуже новорічним. Зараз лише тільки приготую смаколики, сядемо, поїмо. І на цьому в цілому можна завершувати мій день. Він був дуже активним, я з'їздила до батьків сама, там класно провела час, погуляла в лісі з собакою, побачила з сестрою, помила машину, вже вдома. Люблю такі дні, коли вони активні. Після таких днів ще більше починаєш цінувати ті моменти, коли можна відпочити, посидіти просто, читаючи там книжку чи переглядаючи фільм. Але і від такої кількості активностей за день я теж отримую просто величезний кайф. На сьогодні вже досить, тому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалося це моє нове відео. Нагадую, що сьогодні переддень Різдва, тому я вітаю вас з Різдвом, з наступаючим Новим роком. І дуже сподіваюся, що наступний рік для всіх нас, для всієї України стане найкращим.
І саме головне, буде перемога. Дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі. Підписуйтесь на мій маленький ще канал. Я буду старатися для вас знімати цікаві, класні відео. Ну і, як завжди, бажаю вам класного дня, якщо ви дивилися це відео вдень, і тихої ночі, якщо ввечері. Побачимося у наступному відео. З Новим роком!